Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити критичне порівняння двох фільмів, <clears throat> які так схожі між собою і настільки ж різні, як «Мавка. Лісова пісня» 2023 року і фільму «Лісова пісня» 1961 року. До обох фільмів брався оригінал в обох творів. До обох творів першоджерелом виступала п'єса Лесі Українки «Лісова пісня». <clears throat> Але якщо брати анімаційний фільм 2023 року, то він більше буде схожий на якусь діснеївську, на один із діснеївських анімаційних фільмів. І за основу, скоріш за все, до «Мавки» 2023 року бралися ідеї із таких анімаційних фільмів, як «Рапунцель. Заплутана історія» і І анімаційного фільму Покахонтас, теж від компанії Disney. І ці два анімаційні фільми, і із цих двох анімаційних фільмів бралися різні ідеї. Уже один автор на Ютубі робив огляди на обидва анімаційні, Уже один автор на Ютубі робив порівняння двох анімаційних фільмів. Уже один автор на Ютубі робив порівняння Мавки 2023 року із цими анімаційними фільмами Рапунцель, Заплутана історія і Покахонтас. Тому розповідати про те, настільки Мавка 2023 року схожа на настільки Мавка 2000, настільки автори Мавки брали ідеї для свого анімаційного проєкту із цих мультфільмів, я не буду. Я краще зроблю порівняння із оригінальною історією, яка була знята. Я краще зроблю порівняння із фільмом «Лісова пісня» 1961 року, адже цей фільм знімався буквально був списаний із Адже даний фільм копіює сценарій один в один із оригінальною п'єсою Лесі Українки, буквально пересказуючи події п'єси, які були перенесені на той час в кінематографічний формат. І критерії до визначення, чи краща Мавка 2023 року, чи все ж оригінальний фільм чи все ж фільм по оригінальній п'єсі Лесі Українки 1961 року нічим не гірший за Мавку, нічим не уступає сучасній Мавці, або навіть в чомусь він є кращим. І свої критерії я розділив на деякі параметри. І перший з них – це графіка і візуал. Перший з параметрів. Перший буде із параметрів для Мавки. Другий це акторська гра.
І третій параметр — це настільки І третій параметр — це настільки це і третій параметр — це цікавість сценарію Мавки з прийняттям до уваги І третій параметр — це цікавість сценарію з погляду на сучасного глядача. <clears throat> Ну і по цих трьох параметрах я буду ставити оцінки і визначу, настільки старий фільм, настільки фільм по оригінальній п'єсі Лесі Українки кращий, або настільки він поступається сучасній адаптації Мавки. Що ж, і на цьому я буду розпочинати. Що ж, і зараз і на цьому я буду закінчувати свій вступ. І ми переходимо до першого розбору. І ми переходимо до розбору першого параметра – це графіка. І ми почнемо із фільму 1961 року. І я буду брати до уваги не ті технології, по яких зараз знімають кіно, а технології ще тодішніх років, щоб було все чесно і справедливо. Адже всім зрозуміло, що зараз картинка у фільмах набагато гарніша і насищена комп'ютерними технологіями.